Залиш усе. І промовив Господь до Авраама: «Вийди зо своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого, до краю, який я тобі покажу». Перша книга Мойсея дванадцять один. Водночас з тим, як ми ростемо, у нас з'являються матеріальні речі, що стають частиною нашого життя. Ці речі певною мірою є частиною нас самих, й іноді ми настільки прив'язуємося до них, що, здається, без цих речей ми не проживемо. Подумай про своє життя і про ті матеріальні речі, які сьогодні у тебе є. Можливо, деякі ти зберігаєш з дитинства, а деякі настільки потрібні, що ти не можеш без них обійтися. Мобільний телефон, комп'ютер, твоя кімната, футбольний м'яч, улюблена шпилька, напевно, ти легко назовеш десяток, а то й більше. Звісно, наше життя не обмежується матеріальними речами. Ми цінуємо багато іншого, до чого не можемо доторкнутися, наприклад, батьківську любов, час, проведений з друзями, наші почуття до коханої людини. Багато що з матеріального та нематеріального настільки цінне для нас, що деякі готові попрощатися з життям, утративши якусь річ. Можливо, ти скажеш, що я перебільшую, але для Генаро Гарсія було настільки жахливо залишитися без можливості дивитися телевізор, що він наклав на себе руки. У прощальній записці він написав: «Я йду з життя з телевізором у серці, я люблю його». Авраам жив у місті Ур-Халдейський, коли почув голос Бога, що закликав його покинути свою землю, родичів, батьківський дім, братів, друзів і стати кочівником, тобто вирушити у землю, яку Бог приготував для нього та його нащадків. Можеш уявити, як Авраамові було нелегко прийняти таке рішення, але він вирішив, що коли Господь про щось просить, він робить усе, щоб дати більше того, що залишається позаду. І патріарх вирушив у дорогу, довірившися божественному провидінню. Сьогодні Бог Авраама просить тебе залишити те, що посідає перше місце у твоєму серці, для того, щоб іти слідами Ісуса. Я знаю, що це нелегко. Є такі рішення у житті, які не просто прийняти. Так само, як і у випадку з Авраамом, наш батько завжди просить від нас щось, аби натомість дати більше. Коли апостол Петро запитав Ісуса: «Ось ми залишили все і пішли за тобою, що ми отримаємо за це?» Ісус відповів: «Кожен, хто залишив удома братів чи сестер, батька чи матір, дітей чи землі ради імені мого, отримає у сто крат більше та успадкує життя вічне».
Авраам наважився, Петро теж. Чи готовий ти звільнити перше місце в твоєму серці, щоб віддати його Богові?